В цьому році наші учасники нашої Зерувки в Кракові, власне, будуть в цьому гуртожитку мешкати. Всім привіт! Сьогодні ми приїхали до приватного гуртожитку Zeitraum в Кракові. Це чесько-німецька фірма, яка відкриває гуртожитки в деяких країнах Євросоюзу. В Кракові вони вже мають два гуртожитки, також мають гуртожиток у Варшаві і в Празі. І сьогодні ми покажемо, як такий гуртожиток виглядає. В цьому гуртожитку триста сорок п'ять ліжок, тобто тут одночасно може мешкати триста сорок п'ять студентів. З чого є кімнати одномісні, двомісні і трьохмісні. Одномісних кімнат двадцять вісім, і в дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році місяць проживання в такій кімнаті коштує дві тисячі триста злотих. Двохмісних кімнат шістдесят, і місяць проживання в такій кімнаті коштує тисячу чотириста п'ятдесят злотих. Решта – це трьохмісні кімнати, і в них місяць проживання на одну людину коштує тисячу двісті п'ятдесят злотих. В цю ціну вже включений медіа, інтернет, лише прання треба платити окремо. На першому поверсі знаходяться поєдинчі кімнати, тобто кімнати на одного. Також є декілька кімнат для студентів з обмеженими руховими можливостями. Ми зараз в кімнаті єдноособовій, тобто кімната для одного студента або однієї студентки. А в дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році така кімната коштує дві тисячі триста злотих на місяць, і тут вже комунальні всі послуги входять у вартість, наприклад, інтернет, світло. А натомість додатково оплачується прання, тому що якщо ми хочемо користуватися пральною машиною, то там найчастіше п'ять злотих треба дати, і вона автоматично включається. Давайте подивимося, що тут, як взагалі виглядає така одномісна кімната. Ну, звісно, є ліжко, завжди воно є, так, з матрасом. Ми прийшли сюди в липні, тому Частина кімнат зайнята, частина кімнат вільна, і, власне, ми мали таку можливість подивитися цю кімнату, тому що кімнати на одного най- найшвидше резервуються, завжди на них найбільший попит, не тільки серед студентів, наприклад, з України, але теж серед поляків, серед студентів, які приїжджають сюди за програмами обміну з інших країн Євросоюзу, тому такі академіки, вони справді користуються великою популярністю. Що ми бачимо? Я завжди люблю, знаєте, коли мала, малий простір, але видно, що хтось подумав, як це організувати. Подивіться, є ліжко, а під ним є таке місце, де, наприклад, можна валізу свою віпхнути, так? І вона тобі не перешкоджає. Такий малий нюанс, але завжди класно, коли хтось про це дбає. Звісно, полички, можна сюди всю свою косметику розкласти, ну або там частину. Теж класно виглядає такий рейл, в якому можна поставити частину повісити своїх речей, якусь там бути якісь поставити. І ось тут теж є шафа, ми зараз її покажемо, відкриємо і подивимося, як це виглядає. Тобто в нас такий тут простір для того, щоб можна було відпочивати, розкласти свої речі. І друга частина кімнати – це таке місце виконання якихось там завдань домових, тому що тут у нас є робоче крісло, робоче бюрко. Зараз все-все вам покажемо. В цьому гуртожитку, звісно, можуть мешкати всі студенти та учні ліцеїв і технікумів. Проте, що важливо, чому ми його показуємо, тому що в цьому році наші учасники нашої зерувки в Кракові, власне, будуть в цьому гуртожитку мешкати. І, користуючись нагодою, хотіла б вам розказати, що таке зерувка, для кого вона і як вона взагалі виглядає. Передусім важливо, що зерувка – це такий нульовий підготовчий курс. Раніше його використовували ті, хто хотів, наприклад, відпочити після одинадцятого класу, зробити таку перерву, добре вивчити мову і пізніше вже йти в університет. Натомість зараз, після зміни законодавства, виявилася така ситуація, що не всі знають польську мову на рівні бе два і не всі фізично можуть одразу піти в університет. Для таких кандидатів, власне, зерувка є найкращим рішенням, тому що вони тоді рік інтенсивно вивчають польську мову і через рік вступають в один з вибраних ними університетів. Якщо ми говоримо про зерувку, що це взагалі таке? Зерувка – це інтенсивний курс польської мови, коли учні кожного дня приходять і вивчають польську мову. Окрім того, це адаптаційні заняття, тобто заняття з польської культури. Це дуже класна можливість адаптації в новій країні, познайомитися з культурою, з традиціями, а також взагалі організувати своє життя, тому що зерувка проходить в Польщі при одному з університетів або мовній школі. І я вам, власне, зараз розкажу про нашу зерувку. Ми знаходимося в центрі Кракова. Наша школа має ліцензію, надану міністром освіти Польщі на проведення державних іспитів з польської мови. Ми також приймаємо іспити ТЕЛК, які підходять для вступу, і, власне, організовуємо таку зерувку. Що це буде, як це буде виглядати? Від жовтня до червня діти будуть займатися польською мовою. Кожного дня від понеділка до п'ятниці вони будуть приходити до нашої школи і мати чотири академічні години з польської мови.
Е, Також в, в вибрані дні в них будуть заняття з польської культури та традицій. І окрім того, від другого семестру ми додаємо заняття з математики. Тому що математика – це той предмет, з яким найчастіше виникають проблеми під час сесії. Ми бачимо, що на більшості напрямків, які обирають діти, окрім гуманітарних напрямків, математика потрібна. Це економіка, це і менеджмент, всі технічні науки, інформатика, там всюди потрібна математика. І в нас українська система середньої освіти, українська школа і польська школа – це різні програми. Тобто то, що хтось вчив в українській школі, то, що буде вирішувати в польській, відрізняється. Відрізняється алгоритм рішення завдань. І тому дуже важливо теж знати польську програму, якщо ви приходите до польського університету. Чому це важливо? Тому що коли ви переходите в університет, ніхто не повторює середню школу. Дуже швидко йдуть лекції далі. А вам треба, по-перше, зрозуміти їх на іноземній мові, і, друге, ще дуже швидко допрацювати якісь знання, яких бракує. Тому тут дуже важливо прийти з таким самим рівнем, як приходять і польські вступники. Саме тому математика – це той предмет, який треба контролювати, його треба пільнувати, і це той предмет, через який, на жаль, найчастіше відбуваються скреслення студента, тобто підрахування в польському університеті. На кожному поверсі є дві кухні, одна менша, друга більша. Ми зараз з вами підемо подивитися на ту більшу кухню і також вам покажемо одну найбільшу кухню, таку спільну, яка знаходиться на нульовому поверсі. Ходімо. Ранок, я вже з кавою. І покажу вам, як виглядає спільна кухня. Нагадую, що на кожному поверсі дві кухні, це трохи більше, там трохи менше. Вона плюс-мінус за розміром така, як кімната звичайна, так? І що тут є? В кімнатах немає кухні, тобто в кімнатах є холодильник, можна там ще щось своє мати. Але якщо ми хочемо приготувати собі обід, ну треба на таку кухню прийти. І подивимося, що тут є. Звісно, є доступ до води, є кухенка, мікрохвильова піч. Що тут? Якась шафка. Цікаво, що теж є електричний чайник і навіть тостер. Якщо ви любите тости, то можна прийти вранці собі їх зробити. Але теж тут є стіл, де ви можете прийти не саме, наприклад, з друзями, можливо, до вас приїхали батьки, можливо, приїхали знайомі, родичі, то ви можете прийти і тут з'їсти спільний обід.
І то, що, як ви знаєте, я люблю найбільше – спільний простір. Е, також нагадую, що в цьому гуртожитку будуть мешкати наші учні, які приїжджають до нас на Зерувку. І я думаю, що ми щось класного в цьому спільному просторі для них обов'язково організуємо. Це більярдна кімната. Можна сюди прийти, всі мешканці можуть її резервувати і, наприклад, пограти собі в більярд з друзями. Окрім того, подивіться, будь ласка, тут можна собі сісти, порозмовляти, щось з'їсти. З іншої сторони є телевізор, можна собі якийсь фільм, наприклад, увімкнути і провести час зі своїми друзями. І вже така традиція – це е, тренажерний зал, такий невеликий тренажерний зал, який є в академіку в гуртожитку. Тут одразу нас поінформували, що ця, цей простір буде ремонтуватися, і перед початком нового навчального року тут будуть зміни, також буде нове оснащення. Натомість ми прийшли влітку, час ремонтів, ну і давайте подивимося, як зараз це виглядає. І така велика спільна кухня теж є загальнодоступна для всіх мешканців цього гуртожитку. Мені здається, що це класне місце. Я навіть думаю над тим, що, можливо, через рік ми ще щось тут заплануємо для своїх малюків, для своїх дітей. Натомість, дивлячись так, перший раз я сьогодні увійшла в цю кухню, дивлячись на неї, я, я дивлюсь, що тут, наприклад, є великі столи довгі, можна прийти, зробити тут якесь свято, можливо, день народження, зустрітися з родиною, також можна щось приготувати собі. Ну, тому такий спільні, спільний простір, мої, на мою думку, він є найважливіший в таких місцях. Ми прийшли до пральні, це теж спільне таке приміщення. Пральні платні, як я вже сказала, така менша коштує п'ять злотих, а велика десять злотих, велика на дев'ять з половиною кілограмів. А, і мешканці мають свою групу, де можуть резервувати прання, писати, хто коли хоче прийти і випрати свої речі. Е, загалом така ситуація в більшості гуртожитків, що є пральні, якесь місце, де можна прийти, все це зробити. Що цікаво, <laughs> хтось то написав, може хтось вже пробував, не використовувати гривні. До пральної машини застосовувати тільки п'ять злотих, не гривні. <laughs> Пам'ятайте, будь ласка, про це.
Ми прийшли до кімнати ігор, і це таке теж спільний простір. Я вже бачу, як приїдуть наші діти на Зерувку, ми тут зробимо організаційну зустріч, я тут обов'язково теж прийду. Ми для них підготували такі інформаційні буклети, будемо їм роздавати, будемо все розказувати, як ми організуємо наш спільний рік. Натомість це така класна, теж таке класне місце, де можна прийти собі, пограти, поговорити, посидіти, почитати книжку, наприклад. Що важливо, влітку це місце буде ремонтуватися, тому коли ми прийдемо сюди в жовтні, коли прийдуть наші діти, воно вже буде інакше виглядати, тому що ця кімната йде під ремонтні роботи, які ось-ось мають початися. Якщо ви обираєте зерувку при університеті, тоді важливо подивитися, щоб цей університет мав е, таку, був в списку університетів, визначених міністром до проведення зерувки, тому що якщо це не так, тоді цю зерувку не всі університети інші зможуть прийняти. А, але згідно з новим законодавством, для того, щоб а, а, при вступі ваш диплом зерувки прийняли, на ньому має бути написано рівень бе два. Раніше було так, що достатньо було принести сертифікат з зерувки з будь-яким рівнем, попросту завершений річний підготовчий курс вже вважався таким достатнім рівнем мови. А зараз, на жаль, це змінилося, треба, щоб було вписано бе два. І в цьому році, власне, коли змінилося законодавство, ми помітили, що досить багато наших вступників, які були в минулому році на державних зерувках при університетах, принесли рівень бе один або бе два один. бе два один їх не приймають університети. А, тому, а, якщо ви йдете до державного університету, важливо контролювати свій рівень або свого учня, своєї дитини, бо при університеті буде так, що дають інформацію, її вичитують, але ніхто не буде контролювати, чи ви напишете іспит на рівень бе один, чи на бе два один, чи на бе два два. Пам'ятайте, що тільки ви в цьому зацікавлені. Таким аналогом зерувки при університеті є наша зерувка. Які переваги ми бачимо? Ну, передусім, діти кожного дня приходять до нас, до центру Кракова, мешкають в гуртожитку недалеко від нашої школи і, власне, акліматизуються, адаптуються в новій країні. Ми їх навчимо їздити транспортом, вирішувати повсякденні питання, вони вже будуть добре знати мову. Кожного дня будуть чотири академічної години з польської мови, і окрім цього ми будемо контролювати рівень. Це найважливіше. Тобто, якщо хтось не вчиться, не виконує домашні завдання, одразу будемо інформувати батьків і також мотивувати дитину все ж таки щось змінити і, і виконувати домашні завдання. Окрім того, наші діти зможуть або приступити до державного іспиту з польської мови на рівні бе два в лютому двадцять шостого року, або до іспиту ТЕЛК в квітні двадцять шостого, в залежності від того, з яким рівнем знань вони прийдуть на цю зерувку. Таким чином, при завершенні цього курсу в них вже буде сертифікат, який їм дає можливість вступити в університет.
А, і, власне, весь рік ми будемо контролювати рівень мови так, щоб до цього рівня наші діти дійшли. Будемо їх дуже сильно мотивувати. В них немає вибору, дорогі діти, якщо ви до нас приходите, пам'ятайте, треба буде на бе два обов'язково скласти іспит. Е, я також дуже радію, бо діти будуть кожного дня тут в нас. Я, я так подумала, що я би дуже хотіла взяти частину занять для себе. Ті заняття, які будуть підготовка до співбесіди, скоріш за все, я буду проводити, е, як вести себе на співбесіді при університеті, що казати, чого не казати. А, ми теж така сама презентація, все це пропрацюємо, е, з дітьми в другому семестрі. Я цей блок, е, занять хочу, хочу сама провести, бо я теж за освітою вчитель польської мови як іноземної, закінчила магістратуру в Ягеллонському університеті з цього напрямку. І, власне, е, дякуючи цій освіті, я теж є екзаменаторкою на державних іспитах, тому з превеликим задоволенням з нашими дітьми попрацюю. І я теж радію, що ми будемо бачити цих дітей, що ми будемо знати, що в них, чим вони цікавляться, чим живуть. Я думаю, що це нам краще допоможе з ними обрати університет і напрямок. Бо коли знаєш дитину, коли більше часу з нею проводиш, то то вже якийсь такий інший підхід, так? Ти вже більше її розумієш. Е, і те, що важливо, а при державних, е, е, університетах, е, не в усіх зараз селять неповнолітніх, тобто навіть якщо ви зареєструвалися на таку зерувку, то може бути так, що вам додатково треба шукати житло, і в більшості зерувок державних треба теж мати свого опікуна. А в нас цього не потрібно, один з наших працівників буде допомагати дітям, наприклад, ходити з ними до лікаря, якщо це буде потрібно, а батьки, при, коли привезуть дитину, дадуть таку, е, нотаріальну повномоцніцтво, нотаріальну довіреність. Е, Окрім того, а, наші діти будуть мешкати в гуртожитку, який ви, власне, зараз, е, вже побачили, е, ну і будуть у нас займатися польською мовою. Ми прийшли в такий сегмент, де є кімната на трьох і кімната на двох. І давайте вам покажемо, як такі кімнати виглядають. Це типова кімната на трьох. Тут є три ліжка, три такі бюрка, за якими можна вчити уроки або там щось робити своє. Кожен має полички, кожен має лампу і кожен має свою частину шафи, яку навіть можна замикати на ключ. Так це виглядає. Коли ми входимо в такий сегмент, нагадую, що тут дві кімнати на трьох і на двох. У нас є так, двері, які відкриваються на електронну картку. Тут одразу є великий холодильник, тут така поличка, щоб можна було щось сховати, місце на взуття, хоча ж скажу чесно, що якщо тут буде мешкати п'ять дівчин, то я не думаю, що тут зміститься багато речей, але важливо, що це є. І такий ж вішак на верхній одяг. Тут ванна кімната і дві кімнати, дві сипяльні, які ми вам показуємо. Це вже кімната на двох. Вхід також тут на, з електронною карткою. Ну і, власне, як далі така кімната виглядає. Меблі такі самі, вона трохи менша, ну і тут вже дві людини мешкає, а не три. Так само є ліжка, так само є, е, бюрко, полички, і кожен має свою шафку і лампку.
Взагалі, пам'ятайте, будь ласка, що коли ви приїжджаєте до будь-якого гуртожитку в Польщі або там в іншій країні Євросоюзу, дуже важливо зголосити всі якісь а, зламані меблі, щось, що не працює, не функціонує, можливо, розетка, можливо, ще щось. І обов'язково адміністрації це треба зголосити для того, щоб ви, наприклад, не платили пізніше за ці меблі, якщо там щось було, не функціонувало так, як повинно. Цікаве рішення є в цьому гуртожитку. В них є такий ку ар код і спеціальна, спеціальний застосунок, в якому в електронному вигляді ви можете зголосити всі якісь непрацюючі елементи своєї кімнати. І тоді приходить спеціальний відділ технічний, який, власне, цим займається і, власне, допомагає зробити так, щоб все добре функціонувало. І що ще важливо, що на зерувку при університеті може зареєструватися хтось, хто вже має свідоцтво про повну загальну середню освіту, тобто випускник одинадцятого класу. А ми пропонуємо таку зерувку також тим, хто закінчив десятий клас. Тобто, якщо ваш, ваша дитина зараз в десятому класі переходить в одинадцятий, ви можете перейти на онлайн навчання. Якщо ваша школа не має онлайн навчання, напишіть нам, ми маємо школу, співпрацюємо з онлайн-ліцеєм в Україні, яка видає свідоцтво і проводить навчання онлайн. Дитина приїжджає в Краків, ми повністю е, супроводжуємо, з усім допомагаємо, заселяємо. А вона до нас кожного дня ходить тут на заняття, тобто ми теж її кожного дня бачимо, слідкуємо і знаємо, що з нею все добре. Вчимо мову, складаємо державний іспит або іспит ТЕЛК, допомагаємо з реєстрацією, з поданням універ... документів в університети, займаємося супроводом вступу. Дитина займається польською мовою, плюс додатково онлайн, в онлайн-ліцей займається і складає всі контрольні роботи за українською системою середньої освіти і отримує свідоцтво. Таким чином вона буде безпечна, вона вже адаптується в країні і вже, коли піде в університет, буде набагато краще себе почувати. Я завжди оповідаю про свою історію. Коли я перший раз прийшла в польський університет, я ще не жила в Польщі перед цим, та приїжджала, виїжджала, то я дуже хвилювалася. Мені було важко будувати відносини з колегами польськими, я з ним з ніким не подружилася, тільки з однією дівчиною з Білорусі. Натомість, коли я другий рік раз прийшла вчитися, то це було через п'ять років, я вже п'ять років мешкала в Польщі, це взагалі інший рівень. Я себе дуже добре почувала, я вже вміла будувати відносини з поляками, я із ними товаришую сьогодні з багатьма з нашої групи. Тобто, на ось цей, знаєте, коли адаптуєшся в країні, це взагалі вже інакше себе почуваєш. Інші, е, інші взагалі будуєш відносини, а це дуже важливо, тому що, як би на це не дивитися, але кого ми, з ким ми познайомимося в університеті, то це дуже часто вирішує наше професійне життя в майбутньому. І дуже часто ми співпрацюємо з нашими колегами з університету, особливо якщо це рейтингові і престижові університети, то дуже часто такі, такі, знаєте, контакти, вони допомагають. А особливо при якихось проєктах, особливо про коли ми щось нового реалізуємо в Польщі, це Ну, теж дуже-дуже розвинено, коли ага, я маю того і того, ми з ним вчилися, задзвоню, запитаюся, чи не хоче там чимось, в чимось нам допомогти. І, власне, я думаю, що це теж дуже важливо. Також будуть адаптаційні дні, будемо дітям розказувати найважливіше про, про польську культуру, на що звернути увагу, про польський менталітет. Будемо ходити в музеї, познайомимося, звісно, з Краковом, з університетами і багато-багато всього ми запланували для наших дітей. Що важливо, місць не так багато. Ми можемо ще декілька дітей прийняти, тому що вже завершуємо набір. Тому будемо дуже раді, якщо ви до нас долучитесь. І теж великою перевагою є те, що в нас добра конкуренційна ціна в порівнянні, наприклад, до університетів. А заняття ведуть ті самі викладачі. Наприклад, в Кракові ті, хто закінчив Ягеллонський університет, нашу спеціалізацію, тобто викладання польської мови як іноземної. А, тому запрошуємо вас на нашу Зерувку, будемо раді вас тут бачити, а я буду рада познайомитися з кожною дитиною, яка до неї долучиться. Якщо у вас будуть якісь питання, звертайтеся до нас. Дякую вам за перегляд, за увагу і бажаю приємного дня, вечора або ночі. До зустрічі! Всім па-па!